Ну, по-перше, сама система Ротарі. Це почалося в тисяча дев'ятсот п'ятому році, і назва є йде від ротація. Тобто кожного року в кожному клубі змінюється президент, там, може секретар, чи там голови комісій клубних, так само і на рівні країни, так само на рівні великих регіонів і всього всесвітнього Ротарі. Тому кожна нова команда, яка заходить, ну, зрозуміло, що вона має пройти відповідне навчання. Але з іншого боку, ротарійці – це дуже е, самодостатні і такі люди, ну, креативні, в переважній більшості, люди, які самі люблять вчитися, е, не, не зважаючи на вік, і там, на посади, і на е, всякі там регалії. Ми любимо навчатися, любимо ділитися тими знаннями, які ми, навичками, які ми отримуємо. Тому такі ротарійські семінари, ротарійські заходи, як, наприклад, Ротарійський інститут лідерства, який тільки що третій випуск був, то ми їх дуже полюбляємо. Ну, по-перше, треба поговорити з президентом чи з, може, своїм ментором, з тим, хто запросив тебе як нового ротарійця, ротарійку, і визначитися, в якому напрямку новому ротарійцю чи ротарійці цікаво розвиватися. Ну, комусь цікаво навчати інших, комусь цікаво, він, чи вона добре знає декілька мов, і цікаво спілкуватися, залучати міжнародні там донорські гранти. Комусь навпаки цікаво тут, на землі, як то кажуть, поїхати кудись і допомогти якійсь громаді, щось там пофарбувати, відбудувати, допомогти людям. Хтось чудово щось робить в інтернеті. Тобто, відповідно до людських отаких специфік, специфічних знань, вмінь, от, і треба брати свій напрямок, чим як найкраще ти можеш послужити в Ротарі. А вже коли ти вибрав цей напрямок, як ти, як я найкраще можу служити, то тоді вже відповідно і навчатися в цьому напрямку. У нас є широкий вибір таких навчань.